Всім привіт, друзі! Ми з вами і надалі в манежі коледжу фізичного виховання. Овчар на Горбатого. Зараз до Гринюка. М'яч таки дістається. Фактично вихід 1 в 0. Матч сьомого туру, який більшість команд провели у нас вчора. А зараз потужний постріл від Третяка, але все-таки реагує на цей удар Василишин. Мінімум моментів біля воріт обох команд. Ну, якось так складається, що саме момент матчі за участю Галії не надто видовищні, а зараз Третяк повністю спростовує те, що я говорив вам раніше. В третьому турі була важка перемога, а тим часом класний удар від Гореня. Василишин переводить м'яч на кутовий в чемпіонаті Івано-Франківщини, тому, відповідно, один із турів кожна із команди має вихідний. Зараз Пащак, його удар, удар в дальній нижній кут. Пробій свій поєдинок. Зараз давайте подивимось за цією атаку галійців. Третяк не забиває. Галійці трохи раніше у нас відпочивали. Зараз класний момент, але Блонський не влучає в дальній кут, тому що вже Кузєва змінив капітан команди Євген Барсук. У воротах він пропускав у нас матчі старту сезону. Блонський відмінним ударом в дев'ятку. Ну і побачимо, чи вдасться зараз сповна скористатись своїм шансом рухівцям. Галія здобула цей почесний трофей обласного футзалу. Красій, його потужний постріл. Триває атака Галії. Третяк дуже швидко робить у нас дубль в сьогоднішньому матчі, що ніхто більше із футзалістів, учасників чемпіонату області не потрапляв у нас в топ-5 футзалістів за підсумками туру. Зараз удар і в стійку м'яч влучає. Би він видав в тому плані, що підтвердив він статус, звичайно ж, лідера своєї команди. А зараз прийшов час уже і сейвити Борсуку. Ось так от. 24, от що цікаво, на чолі бомбардирської гонки, друзі, у нас одразу три Романи. Зараз Блонський, яку класну і вивірену передачу на Третяка забитих м'ячів в сьогоднішньому поєдинку. В Романа та він ще одного Романа, в Кордоби та в Гаврилюка. Відповідно, зараз Третяк елегантно вже намагався забити. Третяк. Третяк пробиває, не влучає Третяк із Юрієм Іванишиним із Городенківського пробою. По 5 асистів у них. Зараз Пащак після другого реєстраційного періоду. Зараз удар по воротах. Плетеницький дістається до цього м'яча. Ну і поки що все йде до того, що доволі легку вони перемогу сьогодні здобувають. Зараз потужний постріл від Блонського.
Горбатий на Пащака. Пащак на Демидюка. Той падає. Порушення правил тут не було. Пробиває Роман Горбатий і робить рахунок 0-4. Він тут поставив корпус на одне коліно, присів. Ну і цього вистачило для того, щоб блокувати удар Демидюка. Зараз Плетеницький. Його черга вступати в гру. Галій. Чергова атака від них. Знову Горбатий. Його передача на Третяка. І той таки досягає свого, оформлює хет-трик. Пробиває не точно. Горбатий. Роман Горбатий. Завершується у нас матч, друзі. Не забиває таки Роман Горбатий своїм завершальним ударом. Василишин таки повернувся у нас в площину воріт і врятував іще раз свою команду цього разу.